A I Baby Tales – це інноваційний мобільний додаток, який використовує штучний інтелект для створення персоналізованих інтерактивних казок. Діти можуть надавати фотографії чи малювати онлайн, обирати жанр та власний опис. А додаток перетворює їх у захопливу історію, створену саме для них. Один із співзасновників проєкту Євген, який є внутрішньо переміщеною особою з міста Покровськ. У дві тисячі двадцять другому році він був змушений залишити рідне місто через війну та вивіз із собою свого маленького племінника Захара. Побачивши тривожний емоційний стан дитини після пережитих подій, він зрозумів важливість створення інструменту, який допоможе дітям висловлювати свої почуття та відновлювати емоційну рівновагу. Так з'явилася ідея A I Baby Tales. Разом із командою ми об'єднали зусилля, щоб створити продукт, який став відповіддю на виклики, що стоять наразі перед українськими дітьми. A I Baby Tales вирішує проблему недостатньої доступності інтерактивного освітнього контенту для дітей, що відповідає цілі сталого розвитку ООН номер чотири «Якісна освіта». Наш додаток вирішує проблему комплексно, адже вона складається з двох основних аспектів: зниження інтересу дітей до читання через конкуренцію з цифровими розвагами, недостатня персоналізація дитячої літератури, що зменшує залученість дітей. Мобільний додаток A I Baby Tales спрямований на емоційний розвиток дітей, покращення мовлення, розвиток уяви. Ми створюємо комфортне середовище для дітей В П О, які переживають стрес, що пов'язаний з переселенням. Забезпечуємо доступ до освіти та творчих можливостей для дітей з інвалідністю. Психологи можуть використовувати наші казки як терапевтичний інструмент, що може допомогти дітям справлятися з їхніми емоційними і психологічними труднощами. Усі діти зможуть отримати рівний доступ до сучасних технологій, незалежно від їх особливостей, матеріального становища чи життєвих обставин.
Наш мобільний додаток створений, щоб допомагати кожному знайти унікальну цінність незалежно від ролі – батьки, вихователі, вчителі чи психологи. A I Baby Tales надає батькам інструмент для спільного проведення часу з дитиною, який зміцнює емоційний зв'язок, розвиває фантазію та сприяє висловленню почуттів. Додаток дозволяє створювати персоналізовані інтерактивні освітні матеріали у формі казок, які діти створюють самостійно. Це значно підвищує їхню мотивацію до читання, адже власна казка сприймається ними як унікальний творчий результат, що перевершує звичайні тексти підручників. A I Baby Tales пропонує терапевтичний підхід, що дозволяє знижувати емоційне напруження у дітей за допомогою створення персоналізованих казок, стимулюючи їхню уяву та полегшуючи спілкування навіть у складних випадках. Наш проєкт допомагає створити безпечний простір для творчості, самовираження та адаптації, особливо для дітей, які постраждали від кризових обставин. Ми робимо внесок у розвиток інклюзивного суспільства, забезпечуючи доступ до інноваційних освітніх та терапевтичних інструментів. Проєкт підтримує єдність громади через залучення батьків, педагогів та психологів до формування середовища, де кожна дитина може відчути турботу та підтримку. A I Baby Tales – це більше, ніж мобільний додаток. Це інструмент, що об'єднує сім'ї, педагогів і психологів для створення нових можливостей розвитку дітей. Ми вже досягли значного прогресу, але найголовніше попереду. Запрошуємо вас двадцять першого грудня о дванадцятій нуль нуль на нашу презентацію в офлайн або онлайн форматі. Долучайтеся, щоб першими побачити інноваційний продукт, почути наші історії та дізнатися, як A I Baby Tales може стати частиною вашого життя. До зустрічі!